Давайте покажу нескладний прийом, як можна робити свої макапи у фотошопі. Додаю етикетку, котру будемо розміщувати в цьому макеті, натискаємо правою кнопкою мишки "Перетворити на смарт-об'єкт". Тепер, знаходячись на цьому ж шарі, необхідно натиснути кнопочку вільного трансформування на попапі, або якщо внизу у тебе її немає, то комбінація клавіш Command-T. І зажатою клавішою Command або Ctrl тягнемо за ось ці куточки для того, щоб підставити етикетку під потрібний нам ракурс. Примінюємо, натискаючи Enter і знову Ctrl-T правою кнопкою миші, деформація. І за допомогою ось такої сіточки і натискаючи, тягнучи за маніпулятори, налаштовуємо ще більшу реалістичність за допомогою вигинів етикетки. Enter, щоб підтвердити. Швидкий макапчик, в принципі, готовий. Можна натискати на мініатюрку смарт-об'єкта два рази і, заходячи в нього, замінювати тут зображення на будь-яку іншу етикетку. Для більшої реалістичності можна додавати коригуючі шари із освітленням і обтравочні маски із текстурами. А це робота моєї студентки курсу з графічного дизайну, до якого можеш доєднатися і ти.